І ось тут я серед, попав серед снігової пустелі. Такі краєвиди чудові. Все в снігу. Все засніжене, сніжені простори. Там гори, сонце. Вау, яке сонце. Яке небо чарівне. І ось о, я на трасі здоров'я. <laughs> І такий білий сніг, довкола білий сніг. Мацарола. Яка красота. Просто непередаваема красота, яку неможливо передати, але варто відчути. Try to enjoy через мене. Попробуйте відчути через мене. Уху! Го-го-го-го-го-го! Годь, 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 годь. Красота та й годі, мацарола. Ха-ха-ха. Чудово, чудово, чудово. Красота, з цієї красоти творимо своє майбутнє. Творимо, творимо, творимо. Свідомо творимо. До зустрічі.